Гідна зміна. Прикордонникам відділу «Селятин» допомагають п'ятнадцятеро місцевих школярів. Підлітки загону юних друзів прикордонників восьмих-одинадцятих класів вчаться виявляти порушників, розбирати зброю та розрізняти сліди. Завдяки такій практиці селятинські школярі перемагають у конкурсах для юних прикордонників.
Вивчаємо будову, призначення автомата Калашникова, неповна розборка, зборка, тренуємо. Значить, бо це є один із етапів під час проведення гри «Кордон» у Чернівцях. Також будова, призначення пістолета Макарова, розборка, там, зарядження магазина патронами, слідопитство. Ну, це вже більше на заставі, бо у них там є спеціальні відведені місця.
Відтак, чимало із них вже визначились із майбутньою професією.
Хочу сам служити колись у прикордонній службі. Ми ходимо, навчаємось у прикордонній службі. Я хочу захищати свої кордони держави.